Пане Володимире, ну, підбиваючи підсумок цього тижня, звичайно, що кілька слів не можемо не сказати про візит Путіна до КНДР і В'єтнаму. Як ви його оцінюєте? Всі бенефіти для Путіна і загрози для України?
Ну, <laughs> було колись гасло Маслосоюзу в Галичині «Свій до свого по своє».
Так.
Тобто, ну, цей візит до В'єтнаму і до Північної Кореї швидше така декларація про розворот Росії остаточно на схід. Справа в тому, що Росія фактично вже остаточно втратила ринки вуглеводнів європейські, а нічим іншим вона не цікава для Європи. Тобто це означає, що Путіну тепер доводиться ну, переформатувати всю логістику на схід, переорієнтовувати не лише логістику, а і економіку на якісь інші види діяльності, оскільки Росія – це петрократія, це ну, режим, який побудований на вуглеводнях. І нічого, крім вуглеводнів, він не може нікому запропонувати. От ми спостерігаємо, що Росія розвернулася від Європи на схід, і зараз головними споживачами вуглеводнів російських є Індія і Китай. Але все решта, що потрібно для життя, як правило, Росія закуповує в Китаю. Тобто, включно з продуктами харчування, <laughs> як це не дивно, деякими. Але загалом Росія потрапила в умови, в яких вона точно не отримає ні технологічного зростання, ні розширення якогось спектру експортних товарів. Тобто Росія спрощується, і Путін з цим згодився. Він, по суті, згодився з тим, що Росія має відставати тепер остаточно і безповоротно від цивілізованого світу. Хочу нагадати, що за доходами на душу населення Росія перебуває в 9-му десятку країн. Якщо Путін у ряди годи включає там своє теліпало і розповідає про те, що Росія – це п'ята економіка світу, ніколи вона не була п'ятою економікою світу, ну, як Російська Федерація. А п'ята економіка світу зараз Індія. <laughs> Росія перебуває в другому десятку економік. І то завдяки вуглеводням. Тобто, якщо виключити ну, цю нафтову і газову компоненту, то економіка Росії буде отака манюсінька. От в чому, ну, диво, так би мовити. Тому, якщо Путін хорохориться, розповідає, що в нього там нескінченні запаси для ведення війни проти України, то це неправда. Це неправда. Чим більше він наголошує на безкінечності своїх запасів і резервів, тим очевидно, що ці запаси все убогіші і здрібніліші.
Пане Володимире, щодо експорту нафти, от насправді зараз американські журналісти зробили ряд масштабних розслідувань про те, як Росія уникає санкцій, використовуючи компанії Азербайджану, країни СНД, і вони відкривають офіси і в Дубаї, і в Сполучених Штатах Америки, і вони фактично займаються експортом нафти, але насправді ця нафта є російською. І я вже не кажу про танкери, які змінюють прапори. І тут ключове питання, що Америка на все це дивиться крізь пальці насправді. Начебто цього немає. І от я згадаю на полях саміту Великої Сімки і на саміті миру, от був голос міністра закордонних справ Великої Британії Кемерона про те, що ми маємо покласти край і полювати за танкерами Російської Федерації, взагалі за тими сірими схемами, які використовує сьогодні Росія.
Танкерами.
І от знаєте, от я зараз подумала на тлі того, що американці знову дають нам обмеження 100 кілометрів від кордону Російської Федерації, ми можемо бити, а далі ні, по аеродромах далі ні, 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 ні. Байден боїться ескалації. А чому Байден просто не міг би перекрити це складову нафтову Російської Федерації і все?
Справа в тому, що ціни на пальне, на газолін, як американці називають пальне, дуже важливий такий маркер благополуччя в рік виборів в США. І американці дуже побоюються, політикум американський дуже побоюється коливання цін на газолін в виборчий рік. Зараз, станом на сьогодні, наскільки я зрозумів, всі ціни на нафту застабілізовані. І до кінця року. Тобто нафта не стане чинником поразки чи Джозефа Байдена, чи Трампа. Ну, як правило, це на діючу владу поширюється, тобто звинувачення на діючу владу поширюється.
Угу.
І от за цих обставин, коли нафта до кінця року стабілізована, тепер Байден боїться втручання в виборчі перегони внутрішні. Ну, тобто ми пригадуємо історію із Хіларі Клінтон, коли ботоферми Пригожина, так звані, які працювали в Україні, вони аж гай шумів працювали в США проти Хіларі Клінтон.
Так, це правда.
І цей факт, причому американські ні спецслужби, ні прокуратура з цього приводу, ну, поки не веде ніяких розслідувань. А це ж очевидний факт. З минулого року, наприклад, почали працювати і китайські ботоферми. Китайські також зарухалися, бо для китайців сама думка про перемогу Трампа, вона їх просто кидає в холодний піт. Але ж Росія все робить для того, щоб Трамп переміг. Тобто тут, якщо говорити, що в авторитарії є, ну, повне одноголосся ставлені до американських виборів, то тут щодо персон, мені здається, розбігаються дуже інтереси, бо Росія дуже ставить на Трампа, а китайці все-таки при думці про перемогу Трампа панікують.
Пане Володимире, зараз трошки до внутрішніх тем, а потім повернемося до міжнародних. Голова Офісу президента України Андрій Єрмак відреагував на скандал зі своїм кумом, народним депутатом України Миколою Тищенком в Дніпрі. В своєму телеграм-каналі він написав, що поведінка нардепа несумісна з його статусом. Цитата. «Правоохоронним органам точно є на що реагувати», додав Єрмак. Він також сказав, що давно не сприймає вчинки Тищенка і не розуміє їх, тому не підтримує з ним жодних стосунків. Давайте нагадаємо, що в Дніпрі група невідомих напала на колишнього бійця спеціального підрозділу «Кракен», власне, Дмитра Павлова, коли той гуляв з дитиною. На відео, опубліковане в соціальних мережах, яке група людей у формі оточила чоловіка в цивільному та заламали йому руки. Також один з чоловіків в формі обшукував сумку чоловіка в цивільному та, схоже, ударив його. Давайте подивимось. Дмитро Павлов, дніпрянин, з початком повномасштабного вторгнення, добровільно вступивши до лав Збройних сил України, пройшов запеклі бої, зокрема на Харківщині, у спецпідрозділі Головного управління розвідки Міноборони України «Кракен» підтвердили, що він є колишнім військовослужбовцем їхнього підрозділу. Там зазначили, що слідкують за перебігом розслідування цієї справи. Друзі, в телеграм-каналах Дніпра очевидці припустили, що невідомим у балаклавах могли бути охоронці народного депутата Миколи Тищенко. Він напередодні приїздив до Дніпра для нібито боротьби з нелегальними офісами та ботофермами. Блогер Ігор Лаченков стверджує, що Павлов до цього вступив в суперечку з нардепом Миколою Тищенко та охороною депутата. Дмитро запитав, чому люди поряд із Тищенком в піксельних балаклавах без розповсюджувальних шевронів, розпізнавальних та зі зброєю розгулюють місто. Давайте послухаємо, як це було.
Что ты снимаешь?
Закон на підставі.
Мужик бегает в балаклаве, объясните, что они.
Супер, супер, зараз все з'ясуємо. Не хвилюйтеся.
А мы сейчас з'ясуємо, може, що з'ясували.
Це ваша дитина.
Да, моя.
Ми працюємо в рамках тимчасової слідчої комісії «Нацресурс».
Да. Да. А чего вы с оружием ходите? В балаклавах.
Здійснюємо. Зараз ми вам розкажемо. Будь ласка, приймайте заяву. Щодо людей.
Ну, так, с оружием ходят.
Ну, зрозуміло, що люди з оружием в балаклавах і
Детей.
Ви ж військовий.
все. Типа, а вони не військові, вот.
Так, да, так на війні повинен бути.
Власну версію подій Микола Тищенко опублікував на сторінці своїй у Фейсбук.
Наскільки стало відомо, він придатний за здоров'ям, але все ж таки списаний з військової служби за сімейними обставинами. Ось така щаслива випадковість. Повідомляю, що саме ця людина входить до силового блоку в організованому злочинному угрупуванні 9 у місті Дніпро. За інформацією, йому було поставлено задачу зірвати слідчі дії.
Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко прокоментував напад осіб, які супроводжували нардепа Тищенка на колишнього військового в Дніпрі. За його словами, вже відкрито два кримінальних провадження серед порушень закону нанесення легких тілесних ушкоджень і незаконне позбавлення волі. Пане Володимире, вам слово. Розплутайте цю ситуацію.
Ну, по-перше, це бандитизм відкритий, організована злочинна група. Чому МВС по таких легких статтях легку хуліганку шиють, якщо це велика організована група з використанням зброї з'явилася на вулиці? Це зовсім інші статті треба взагалі-то за іншими статтями слідство розпочинати. Це перше. Друге. А які це слідчі дії в супроводі народного депутата відбуваються? Тищенко взагалі читав закон про статус народного депутата? І якщо він розповідає, що він втручається в ботоферми, то найголовніша ботоферма на Банковій. Хай чому він там не проводить своїх слідчих дій? Далі, щодо... Ну, в статусі народного депутата не передбачено втручання в господарську діяльність будь-яких ну, форм власності. Тобто, якщо він приїхав в Дніпро із організованою злочинною групою, озброєний, люди пересуваються на вулиці в балаклавах, це що? Правоохоронні органи взагалі існують у Дніпрі, чи їх не існує? Це якийсь глум, тим більше, що ну, Тищенко під час сесійного тижня з'явився в Дніпрі, він мав бути в сесійній залі.
А що, так можна було?
Ну, виявляється, що можна. Я не здивуюся, якщо карточка Тищенка ще й проголосувала.
Так, ну і Єрмак з його заявами одразу.
Ну, просто Єрмак то відхрестився від нього, але Тищенко, в принципі, за час війни нахомутав скільки всяких справ, що, в принципі, мав би вже бути позбавлений мандата депутатського і арештований. Але ніхто ж цього не робить. Тобто від Ну, згадаймо хоча б його спробу приїхати в Таїланд і змусити посольство скликати якихось людей для того, щоб виступив Тищенко під час війни.
Батальйон Таїланд.
Так, <laughs> батальйон Таїланд. Тобто, ну я вже не кажу про ці його оборудки на Закарпатті, що він там витворяв. Там я думаю, на цілий букет кримінальних справ він напрацював. Ну і мені здається, що Тищенко як вийшов із кримінального середовища, так він туди й повернеться. Ну, поки що тут додати нічого.
Пане Володимире, а як взагалі от ви ставитеся до ситуації з цим економічним бронюванням, з пропозицією Дмитра Наталухи, і взагалі ситуацію з бронюванням, чи немає тут корупційної складової великої?
Є. Будь-яка зміна правил, тобто створення окремих ніж, ну от клуб білого бізнесу вони придумали.
Так, от я про це хотіла. Так.
Так, клуб білого бізнесу стосується, по-моєму, 5% підприємств, якщо не менше. Тобто це ж глум над здоровим глуздом. Якщо держава міняє правила на користь меншої групи перед більшою групи підприємств, мається на увазі, це чиста корупційна компонента. Тобто вони зразу закладають корупційні механізми. А по-друге, економічне бронювання, в чому його, так би мовити, руйнівна сутність?
Угу.
Справа в тому, що в нас обслуговуючі галузі, ну, житлокомунгосп, муніципальний транспорт, ну, ще ціла група сфер, до речі, сільськогосподарське виробництво. Це ж не високодоходні галузі, не високооплачувані. І через такі механізми створюються диспропорції, коли з цих галузей позабирають людей, і вони просто занепадуть. Тобто житлокомунгосп просто, ну, так би мовити, розвалиться. Міста почнуть протікати, горіть, транспорт зупиниться. Тільки завдяки тому, що вони придумали схематозик, як би когось обілетить.
Ну і тут дійсно питання взагалі, от зараз ми стикаємося з колапсом, що бізнес не розуміє правила гри, коли заберуть їх співробітника, як швидко вони можуть знайти людину з таким же фаховою підготовкою.
Так зараз нема спеціалістів. Вже зараз стає зрозуміло, що в Україні не вистачає 4,5 мільйони робочих рук. 4,5. Навіть по війні, хай там, ну, мільйон біженців повернеться, більше навряд чи повернеться, тому що Зеленський і його, так би мовити, влада нахомутали такого. Вони не вміють і не хочуть комплексно працювати. Вони постійно, як зграя переляканих їжаків, кидаються в одну галузь, роблять багато крику медійного. Потім виявляється, що вони ту дірку залатали, а в іншому місці зробили ще більшу діру.
І оце шарахання країни, воно відбувається з 19-го року. У нас вже цілі галузі поруйновані. Не лише, до речі, та ж сама енергетика, вона поруйнована не лише зусиллями агресора, а ще й не, ну, таким криворуким управлінням, яке і досі ніхто не зачепив і навіть не пробує піддати сумніву, наприклад, ну, фаховість міністра енергетики. А мені здається, що це взагалі випадкова людина Галущенко.
Ой, пане Володимире, ви знаєте, ця енергетична сфера, це взагалі от у мене дуже багато запитань взагалі виникає. Ціни наростуть, а куди пішли на захист енергетичної критичної інфраструктури? Чому ми не збудували цю розгалужену систему генерації, про яку говорять всі експерти? Чому ми цього не зробили?
Ну, що найдивніше, те, що пов'язане із центральною владою, це взагалі криворуке все.
Третій рік повномасштабного вторгнення.
Але ж міста знаходять, міста, які управляються хорошими місцевими менеджерами, вони дуже ефективно протидіють цим загрозам.
Так.
Хмельницький, наприклад, децентралізувався.
Неймовірно.
Хмельницький за час війни зробив, ну, великий поступ, і Хмельницький захищений вже. Ну, Ужгород ще раніше децентралізувався в плані теплогенерації. І зараз місцеві влади шукають варіанти, яким чином зробити резервні потужності, щоб не залежати від центрального енергопостачання. Бо інакше, якщо залежати від центрального енергопостачання, можна згубити всі системи водопостачання, системи очистки води. Ну і не кажучи вже зараз, от якщо таким чином буде діяти, ну, за вказівками Наталухи буде діяти влада, то у нас може трапитись таке, що міста будуть завалені сміттям, бо нікому буде його вивезти.
Пане Володимире, якщо говорити про енергетику, коли директор ясно виходить офіційно, говорить про те, що наступної зими у нас буде 5 годин світла на добу, я так розумію, що Київ, тому що тут найбільша кількість об'єктів критичної інфраструктури, які мають працювати, то для нас там буде виділено якийсь відсоток генерації, і тому будуть колосальні відключення. От це, перш за все, запитання до нашої влади, що на третю зиму ми будемо мати ось таку ситуацію.
Так. До речі, всупереч там позиції центральної влади і постійного цькування київської влади, Київ замовив газогенераторні станції.
Угу.
Закупив, і вони до кінця року поступять більше 10 станцій. А загалом, по-моєму, до 30 станцій замовили. Тобто і в Києві серйозні управлінські кроки здійснюються. Натомість центральна влада придумує все, щоб оці коруптогенні, скажімо так, потоки були під жорстким контролем близьких до влади людей.
Я просто боюся навіть подумати, що на нас чекає наступної зими.
Ну от, в принципі, зараз є шанс переходити вже з, ну, я б сказав, з думкою про перспективу. Оця децентралізована система генерації, вона може вже зараз закладатися з метою переходу навіть на водневу економіку. Адже в нас була угода, в нас був меморандум німецького бізнесу із ДТЕКом про формування в Україні водневого хабу для цілої Європи.
Так.
І, по суті, наскільки я розумію, перша воднево-генераційна станція будується десь на Дунаї в Україні. Я, на жаль, не знаю точно, але оголошення про це вже були. Тобто водень стає частиною нашого побуту вже. І є перспектива, що Україна дійсно отримає велику купу саме німецьких технологій в цьому плані. І ми дійсно розвинемося, і наша тоді трубопровідна система буде служити для транспортування водню. Це теж шанс великий. Тому, якщо ми зараз маємо досить непогано захищену систему газопостачання, то чому нам швидко не зробити резервні потужності на газогенерації? Про це, до речі, партнери наші після перших ударів у 2022 році, вони всі оголосили про те, що готові передавати Україні газогенераторні станції. І що? І де вони? Ну от коли в Харкові трапився оцей розгром великий, коли Зміївську ТЕЦ знищили, НАК «Нафтогаз» раптом виколупав в себе газогенераторну станцію, десь на складах вона була, і передали Харкову. Так якщо НАК «Нафтогаз» добуває газ, ну точніше торгує газом, то чому йому самому не зробити додатковий бізнес, зробити газогенерацію, продавати електроенергію додатково, не тільки газ? Чому б не піти таким шляхом? Але щось я не бачу, щоб вони дуже рвалися.
Пане Володимире, а що нам очікувати щодо тарифів на електроенергію?
Ну,
Населенню особливо. Так, ми говоримо зараз.
тарифи будуть зростати. Як не крути, влада вирішила ну, общипати, так би мовити, українця.
Так.
Причому вони ж бачать, які борги по комунальних в Україні. Величезні борги. Українці не спроможні платити. При такій вартості продуктів харчування, при такій вартості пального високій, люди просто не спроможні закривати всі свої проблеми. І ще ж при всьому цьому українці донатять на Збройні сили.
Навіть живучи в борг, але там хоча б 100 гривень якихось треба кинути, бо це ж наші рідні хлопчики. Тому мені здається, що взагалі за 5 років Зеленського у нас і державна система, і системи, ну, такі сервісні, наприклад, енергосистема чи газова система, чи транспортна інфраструктура, вони всі постраждали, як не крути. От одна з постраждалих галузей – це підакцизні товари. Зараз, коли Зеленський приходив у владу, 5% торгівлі тютюновими виробами було в тіні. Зараз майже 30% торгівлі тютюновими виробами в тіні. Держава не отримує. Я не знаю, це, по-моєму, Володимир Омелян чи хтось із колишніх міністрів порахував, що, в принципі, на доходи, які недоотримує держава від торгівлі тютюном, можна було б закупити ескадрилью F-16.